Baidu підірвала A I-індустрію. Дві нові моделі, які кидають виклик OpenAI. Китайський гігант Baidu офіційно представив дві надпотужні A I-моделі ERNIE X один та ERNIE чотири крапка п'ять. І ось чому це справжній прорив. ERNIE X один – A I, який пояснює свої думки. Ви колись спілкувалися з чат-ботом і не розуміли, як він дійшов до певного висновку. Забудьте про це. ERNIE X один пояснює свою логіку кожним словом. Це не просто бот, це справжній розумний співрозмовник, який веде природні діалоги, розв'язує складні математичні задачі, розмірковує логічно та зрозуміло. Baidu не просто випустила оновлення, вони заявляють, що ERNIE чотири крапка п'ять перевершує G P T чотири крапка п'ять від OpenAI. А це вже серйозна заявка на A I-домінування. Основний козир – генерація текстів, де ERNIE чотири крапка п'ять обійшов конкурента в низці галузевих тестів. Чи це справді так? Треба тестувати. Baidu зробила всі рівні ERNIE Bot безкоштовними, включаючи ERNIE X один. Тобто ви можете випробувати цей A I без обмежень. Заходьте на офіційний сайт, реєструйтесь, але є нюанс. Потрібен китайський номер. Вирішується через сервіси оренди номерів. Baidu робить серйозну заявку на A I-лідерство. Як думаєте, хто переможе в цій битві? Пишіть у коментарях.